Привіт усім! Сьогодні хочу вас повідомити, що вчора, в суботу, 16 грудня, помер ще один громадянин України, ще один водій, який чекав на перетин кордону і не дочекався через страйк. Хочу вас попросити максимального репоста цьому відео і, звичайно, лайк та підписка на канал, так, щоб більше людей про це дізналося і, можливо, навіть побачили з польської сторони польські можновладці, польські урядовці, польські депутати і нарешті взялися до роботи щодо розблокування україно-польського кордону. На польсько-українському кордоні на КПП Краківець-Корчова у суботу, 16 грудня, помер водій машини, яка стояла в черзі через страйк польських перевізників. Про це повідомив віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін. Водія забрала швидка. Дорогою до лікарні він помер. Поки мені невідомо, з якої він компанії, зазначив Балін. По різній інформації чекали до 40 хвилин на швидку. Потім швидка забрала водія і, звичайно, не змогла врятувати. На жаль. Мені прикро про це говорити і мої співчуття родині та рідним цього водія. Це вже третій такий випадок на кордоні через блокаду. Вже троє українських водіїв померли в цій черзі. Я не знаю, які ще мають бути ознаки, показники, яка ще має трапитися трагедія, так, щоб зверху в польському уряді, в польському сеймі почали цим питанням займатися максимально швидко. Якщо не в першу чергу, то в другу, в третю. Ну явно не відкладати на невідомо скільки. Тому що, як бачимо, люди в черзі помирають. Можливо, якби ця людина не стояла в черзі, перетнула кордон, заїхала додому, звернулася до лікаря вчасно, в спокійній обстановці, такого би не сталося. Те, що людина помирає в черзі, те, що вже три людини, три водії померли в черзі, це на 100% показує, що тої черги, тої блокади не має бути, тому що в тій черзі, в тій блокаді помирають люди, помирають українці. Дуже сильно сподіваюся, що це був останній такий випадок, і вже буквально в межах кількох днів питання блокади вирішиться, і вона буде знята, або вона буде така, що буде можливість перетинати кордон, і що не будуть такі великі кілометрові черги, і люди по місяцях будуть чекати перетину кордону. Ну, це якийсь нонсенс, але, як бачимо, певна кількість, маленька кількість перевізників, ті, які блокують кордон, чомусь далі продовжують це робити. Дуже велику маю надію, що теперішня влада цим питанням займеться і вирішить його максимально швидко. Допоможіть всі поширити цю інформацію так, щоб вони теж її бачили, знали, відчували і максимально швидко повпливали розблокувати кордон. Підтримуємо це відео лайком, репостом, підпишіться на канал та, звичайно, прокоментуйте. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Україна 100% переможе, не зважаючи ні на що.